Завершився ще один навчальний рік в умовах виборювання українців державної цілісності та незалежності. Для незламної освітянської спільноти це не відпочинок, а лише пауза, час підбиття підсумків, аналізу та підготовки до нових звершень. З двадцять третього по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року освітньою агенцією міста Києва проведено онлайн-опитування щодо відповідності освітніх послуг запитам і очікуванням учасників освітнього процесу. У дослідженні взяли участь тридцять одна тисяча триста тридцять чотири респонденти закладів освіти міста Києва. Це батьки вихованців і учнів та педагоги закладів дошкільної і повної загальної середньої освіти. Що думають батьки дошкільнят? дев'яносто вісім відсотків опитаних задоволені організацією роботи закладу дошкільної освіти, який відвідує їхня дитина. Найбільш значущими чинниками, що позитивно впливали на перебування дитини в садочку, батьки визначили злагоджену роботу колективу та створені безпекові умови. Більшість опитаних не відзначили негативних чинників, які впливали на перебування дитини у зе де о. При цьому одинадцять відсотків батьків вказали на психологічну напруженість дошкільнят. Батьки оцінювали доступність спілкування з адміністрацією та педагогами закладу за п'ятибальною шкалою. Отримані чотири цілих п'ять десятих та чотири цілих вісім десятих балів свідчать про високий рівень комунікації. Переважна кількість батьків дошкільнят задоволені харчуванням, станом приміщень та укриття. Кожен другий задоволений станом дитячих майданчиків. Для покращення роботи у наступному навчальному році більшість батьків і педагогів закладу дошкільної освіти зазначають необхідність поліпшення матеріально-технічного забезпечення. Важливими вимогами залишаються покращення безпекових умов та психологічна підтримка дітей і працівників закладів дошкільної освіти. Що зазначили батьки учнів? дев'яносто шість відсотків респондентів загалом задоволені організацією роботи школи. Більшість батьків позитивно оцінила доступність спілкування з педагогами та адміністрацією. З п'яти можливих балів середній показник становить чотири цілих три десятих, що свідчить про відкритість та ефективність комунікації.
При цьому оцінка доступності до послуг шкільного психолога є нижчою. Середній бал складає три цілих сім десятих. Це вказує на підвищену потребу у психологічній підтримці дітей та обмежені можливості роботи практичних психологів у закладах. На питання, що сприяло підвищенню ефективності навчання у школах, як батьки, так і педагоги були єдині у визначенні найбільш значущих факторів. Це створені безпекові умови, організація очного навчання та навчання в першу зміну. Основними причинами зниження ефективності освітнього процесу, на думку батьків, були дистанційне навчання, зменшення зацікавленості та психологічна напруженість учнів. Ми також запитали, наскільки батьки і педагоги підтримують функціонування закладу загальної середньої освіти, що охоплює всі рівні навчання з першого по дванадцятий клас. Переважна більшість опитаних підтримує традиційний формат. Серед заходів, які б могли покращити ефективність навчання у наступному році, батьки обрали заохочення та підтримку учнів, психологічний супровід як учнів, так і педагогів, та навчання в першу зміну. Загальні результати опитування свідчать про довіру батьків до роботи закладів освіти міста Києва. Щиро дякуємо громаді за активну позицію, висловлену думку і цінні відгуки. Комфортні умови, безпека, успішні стратегії, емоційна та психологічна підтримка дітей і педагогів в умовах тривалих викликів залишаються пріоритетними напрямами освіти столиці. Спільно працюємо на краще. Чекаємо у новому дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому навчальному році.